Що стосується подій на Грушевського, тривають сутички. Ми маємо вже близько 200 поранених правоохоронців, які звернулися за медичною допомогою, і вже майже 90 правоохоронців, це і міліціонери, і військовослужбовці внутрішніх військ МВС України, госпіталізовано. Травми є і важкі, і дуже багато опіків. Ми вже говорили про те, що використовують коктейлі Молотова і навіть намагалися додати якусь хімічну речовину нову, яка спричиняє дуже тяжкі опіки. І те перше зранку відтиснення правопорушників відбувалося, коли ми виявили ці каністри з цією речовиною. Зараз направлено на експертизу, щоб спеціалісти сказали нам, що це є. Що стосується смертей під час подій, у нас є дві зареєстрованих таких події. Зранку два чоловіки. Особа одного встановлена, це молодий хлопець 93-го року народження, мешканець Дніпропетровської області. Іншого особа ще встановлюється. Що стосується причини смерті, зараз вже робиться розтин, щоб ми розуміли достеменно, що стало причиною смерті, тому що висновок може зробити лише судово-медичний експерт, а не хтось там на Майдані, який називає себе медиком, але не має відповідної освіти. Сьогодні затримано вже 25 осіб за вчинення масових заворушень. Загалом це вже 75 затриманих, враховуючи попередні цифри, 34 особам повідомлення про підозру у вчиненні цього злочину і 14 вже заарештованих. Серед заарештованих і багато раніше судимих осіб, у тому числі за навмисне вбивство, і людина, який був ще за старим радянським кодексом засуджений до страти, тобто повинен бути розстріляний, але потім було замінено йому покарання на 15 років позбавлення волі, з яких він 13 відбув. Що стосується ситуації, ми звернулися сьогодні декілька вже разів до громадян, до гостей міста не приймати участі у масових акціях у центрі міста, тому що це фактично вже давно переросло в масові заворушення. Є дуже значна небезпека того, що буде використана сила саме тими радикально налаштованими бойовиками, в тому числі і відносно тих людей, які там присутні. І є вже заклики у соціальних мережах, ми фіксуємо до зброї, і вже навіть є фотоматеріали, коли використовують пістолети, які стріляють саме тими сталевими кульками, які демонстрували самі протестувальники, говорячи, що це використовує міліція. Міліція використовує лише спецзасоби, несе службу без вогнепальної зброї на масових заходах.
І утримується від застосування в повному обсязі сили. Але ми розуміємо, якщо ситуація буде загострюватися, то відповідна міліція буде діяти адекватно, тому що наше завдання ситуацію втримати і забезпечити спокій громадян. Ми застерігаємо все одно киян із інших районів міста, тому що курсують містом якісь летучі загони. Вже є підпал у нас зафіксований вантажного автомобіля на перетині Банківській і Лютеранській. Пожежники вчасно загасили полум'я, а вчора нам поступило близько 50 вже заяв від громадян, яких було викрадено з хостелів і розгромлено фактично 5 хостелів, де вони перебували, і порушено кримінальне провадження за фактом позбавлення волі людини. Ми вже маємо інформацію про те, що виробництво у лапках, так би мовити, цих коктейлів Молотова вже поставлено майже на потік на Майдані Незалежності, у наметовому містечку і у захоплених будівлях. Тобто це задіяні спеціальні особи, які формують ці пляшки. Там є і триває роздача і палиць, і іншої зброї для того, щоб нападати на працівників міліції.